От. У мене ще дві шкарпетки, а це значить ще півгодинки, як мінімум. Так. Скоріше би зшити цю шкарпетку, бо вона така якась, що в мене всі пальці напрягаються тримати саме полотно, яке ковзається по спиці. В принципі, спиці і мають бути такими, щоб пряжа на них не застрявала. Але коли спиці просто випадають з пряжі, то це такий йой. Дочка замовила кольорову кофту. Так. І що? Яке питання? У мене є майстер-класи квадратної і круглої кофти. Все безкоштовно, все запрошую. І там, і там я так само залишки ниток використовувала. І там, і там файно, але тепер я хочу все поперев'язувати, бо мені все не так. <laughs> От що ти зробиш, а? Все хочу поперев'язувати. Смаки змінюються, мода змінюється. Просто якісь речі, які давно носиш, якщо навіть вони файні, вони набридають. Розпускаєш, перев'язуєш, якщо пряжа дозволяє. Так що я їх хочу порозпускати. Але коли і як, це питання з питань. Да, так що там дочка? Що там з ниткою кольоровою? Кнопки. <laughs> Хоче кольорову кофту. Ну. Яку саме? Якийсь дизайн, якесь щось? Хочеш порадитися, що їй в'язати? Так. Виводимо. Ага, ще не виводимо, ще ось велика петля. А ну ж бо, можливо, я не все якісно підтягнула. Потрошечку попідтягую. Краще воно нехай буде затягнуте, аніж якісь такі, знаєте, незрозумілі отвори.
Але тепер петлі не втечуть. Просто свято. Так. Ось так. До самого кінця ряду підтягуємо петлі, витягуємо ниточку, виводимо ниточку всередину за візерунком. Де у нас іде за візеруночком, сюди йде. Виводимо всередину і виводимо над пальцями. Ось тут дуже файно видно. Перший ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, хватить. <laughs> 5 рядів. Розправляємо ідеально. Так. Он яка здоровезна ця шкарпетка буде на якогось велетня. Або на здоровезний гіпс. Так. Що?